Державний
У місті довгий час успішна експедиція
Це минуле нашого краю. Проте минуле воно тільки для нас, а для нього назавжди залишиться сьогоденням.
Вона завжди поруч з нами, наша любима вчителька, наш старший друг. Її турбує все. От шестикласниця Аня Гудіна не прийшла до школи. Лідія Сергіївна Зубко того ж дня відвідала дівчину. Що трапилось, питає вона в бабусі Марії Матвіївни. Виявляється, Ані зранку не здоровилось. В 44-й Луганській школі на уроках географії неуважних нема. Усі, як то кажуть, перетворюються в слух, коли пояснення дає Лідія Сергіївна. А ще цікавіше в географічному гуртку. Діти немов подорожують по тих куточках земної кулі, про які вони чули на уроках. Під час літніх канікул Лідія Сергіївна разом зі своїми вихованцями і справді подорожувала. Та хіба розкажеш про все? Люблять і поважають піонери свою вчительку.
З таких коротких хвилин життя Донбасу і складалася його історія в ХХ сторіччі.